My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true.
Милі жінки, в цей день весняний, в цей день святковий бажаємо щиро, бажаємо радо безхмарного неба, сонця в душі, здоров'я міцного, теплого слова, натхнення, кохання й краси. Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Цей день святковий я бажаю вам всміхатись так, щоб сонце вам всміхалось, щоб квіти голову схиляли, щоб всі ввічливо вітались, щоб на роботі вам співали солов'ї, щоб мир і злагода були у вас в сім'ї. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весіннє дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть всім дамам милим, щоб жили в добрі та мирі, щоб здійснились їхні мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
Шановні викладачі, любі жінки, вітаємо вас з 8 березня!